Вітаю всіх присутніх. Розпочинається чергове відкрите засідання Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Які є пропозиції до порядку денного? Якщо у присутніх пропозиції відсутні, тоді розпочинаємо пункт перший порядку денного про переоформлення ліцензії на право провадження господарської діяльності з централізованого водовідведення, виданої ТОВ «Біологічні очисні споруди».
Товариство звернулося до комісії з питання переоформлення ліцензії на безстрокову з централізованого водовідведення. Відповідно до частини 6 статті 21 Закону України про ліцензування господарської діяльності пропонуємо переоформити ліцензію, видану ТОВ «Біологічні очисні споруди» з централізованого водовідведення на безстрокову.
Дякую за озвучене подання. Якщо присутніх немає заперечень, пропоную членам комісії підтримати переоформлення ліцензії. Хто за? Рішення прийнято. Пункт другий. Про встановлення тарифів на відпуск електричної енергії та виробництво теплової енергії для ТЕЦ та когенераційних установок на 2017 рік.
Управління генераційних підприємств розглянуло заяви та доданих матеріалів для встановлення на 2017 рік тарифів на відпуск електричної та виробництва теплової енергії теплоцентральними та когенераційними установками відповідно до процедури та порядку встановлення тарифів. Дмитро Володимирович, у мене є пропозиція, тут досить велике подання, на сайті воно було розміщення, всі ознайомились, питань яких зауважень немає. Тому, якщо можна, як такі самі основні положення прочитаю, якщо можна.
Давайте.
Ілі читати все.
Пропозиція пройти по поданню уважно. Давайте читати.
Добре, я зрозумів.
Як мінімум обґрунтування треба пройти уважно і потім, якщо виявляться якісь бажаючі виступити, тоді розглянемо.
Я зрозумів. Угу. Добре. При опрацюванні наданих матеріалів управління враховувало фактори, які вплинули на рівень тарифів. Обсяги електричної енергії. У розрахунках тарифів враховані обсяги, які зазначені у прогнозному балансі електричної енергії Об'єднаної енергетичної системи України на 2017 рік, затверджено міністром енергетики і вугільної промисловості України 31.10.2016 року. При цьому слід зазначити, що у деяких виробників обсяги не відповідали прогнозному балансу і були скориговані відповідно до зазначеного балансу. Тому що розрахунки підприємства подавали за 3 місяці, як відповідно до порядку, за цей час виникли зміни до балансу. Да. Паливна складова в тарифах на відпуск електричної та на виробництво теплової енергії складає близько 80 до 92%. При опрацюванні витрат на паливо був проведений детальний аналіз питомих витрат умовного палива ліцензіатів за виробництво електричної та теплової енергії за останні 5 років, з результатом якого вони були скориговані. У розрахунках тарифів ціна на природний газ на рівні ціни була прийнята на рівні ціни природного газу, яка була врахована в розрахунках тарифів у грудні 2016 році, а саме 6288,26 гривень за 1 тисячу кубічних метрів без ПДВ. Також передбачено відсотки за користування кредитними коштами для закупівлі природного газу за умови предоплати. Ціна вугілля розрахована з урахуванням інформації державного підприємства Вуглепостач щодо середньої ринкової ціни вугілля на європейському ринку на основі середніх індексів АПІ-2 на умовах СІФ на основних портах Західної Європи за період листопад 2015 року, листопад 2016 року з урахуванням середньозваженого курсу на міжбанківському ринку на час встановлення офіційного курсу гривні, оприлюднено на офіційному сайті веб-сайті Національного банку України, який становив на 8 грудня 2016 року 25,777 24,90 гривень за 1 долар США, в тому числі вугілля антрацитової групи 1757 за одну тонну, вугілля газової групи 1641 гривні за одну тонну, це з врахуванням калорійності зазначеного виду палива. Фонд оплати праці. Фонд оплати праці розрахований відповідно до порядку визначення витрат на оплату праці, які враховуються у тарифах на розподіл електричної енергії, подачу електричної енергії місцевими локальними електромережами, постачання електричної за регульованим тарифом, передачу електричної енергії магістральними міждержавними електричними мережами, виробництво та теплової та електричної енергії, затвердженої постановою НКРЕКП від 26.10.2015 року номер 2645. Вартість матеріальних ресурсів. У статтях виробничі послуги, сировина та допоміжні витрати, матеріальні витрати, інші витрати, вартість матеріальних ресурсів була скориговані з урахуванням основних прогнозних макроекономічних показників економічного і соціального розвитку України на 2016 рік, визначено відповідно до постанови Кабінету міністрів від 1.7.2016 року. Суми відрахування професійних спілках визначались згідно з законом України про професійні спілки, їх права та гарантії їх діяльності від 15.09.1999 року номер 1045 на рівні 0,3% від фонду оплати праці. Також було враховано оплата перших 5 днів тимчасової непрацездатності. Послуги залізничного транспорту прийняті відповідно діючих тарифів Укрзалізниці. Витрати на охорону праці також були визначені відповідно з законом України про охорону праці на рівні 0,5% від фонду оплати праці, враховано в діючих тарифах. Також було прийнято до уваги і враховано інші фактори, в тому числі зростання тарифів на електричну енергію, послуги з водопостачання та водовідведення, плати за користування державним та комунальним майном інше. Для стабільної та беззбиткової діяльності роботи ліцензіатів з виробництва електричної теплової енергії пропонується врахувати в тариф обігові кошти за рахунок прибутку для виробників, які використовують природний газ 1% рентабельності, вугілля 2%. Крім того, до комісії листом від 9.12.2016 року звернулась ПАТ «Харківська ТЕЦ-5» щодо компенсації вартості природного газу, яка не була врахована за пропозицією представника ПАТ «Харківська ТЕЦ-5» при коригуванні тарифів на грудень 2016 року. Також управління опрацювало надані ліцензіатам інвестиційні програми на 2017 рік. Слід зазначити, що деякі виробники не надали до НКРЕКП погоджені інвестиційні програми, які знаходяться на погодженні Міністерства енергетики та вугільної промисловості України.
Джерелами фінансування інвестиційних програм пропонується визначити амортизаційне відрахування, а для двох ТЕЦ пропонується передбачити кошти за рахунок прибутку для реалізації заходів, які передбачають заміщення природного газу та які підтримані органами місцевого самоврядування, листи виконавчого комітету Охтирської міської ради та Черкаської міської ради. Крім того, пропонується скоригувати тарифи для ліцензіатів, які не звернулися до регулятора щодо встановлення тарифів на 2017 рік, із врахуванням прогнозного балансу та вартості природного газу, яка була озвучена раніше, а також передбачити відсотки за користування кредитними коштами для купівлі природного газу за умови предоплати. Враховуючи зазначене, управління генеруючих підприємств Департаменту регулювання відносин у сфері енергетики пропонує: перше, встановити з 1 січня 2017 року тарифи на відпуск електричної та виробництво теплової енергії для ТЕЦ та когенераційних установок згідно з додатком 1. Друге, схвалити інвестиційні програми згідно з додатком 2. Третє, доручити департаменту з регулювання відносин у сфері енергетики звернутися до ТОВ «Брокенергія», ТОВ «Харківенергоремонт», Шосткінська ТЕЦ, ПАТ «Київенерго» та ТОВ «Суми Теплоенерго» листами стосовно заборони використання коштів, які передбачені у тарифах на відпуск електричної та виробництво теплової енергії для виконання заходів інвестиційної програми на 2017 рік до схвалення НКРЕКП інвестиційної програми. У мене все.
Дякую за озвучене подання. Таким чином, пропонується встановити тарифи на відпуск електричної та виробництво теплової енергії на 2017 рік для 34 ліцензіатів та інвестиційні програми для 10 ліцензіатів. Які є пропозиції, зауваження у присутніх? Якщо пропозиції, зауваження відсутні, пропоную членам комісії підтримати озвучення подання та встановити тарифи на 2017 рік по електричній енергії та тепловій енергії для зазначених 34 ліцензіатів та схвалити інвестиційні програми на 2017 рік для 10 ліцензіатів. Хто за? Рішення прийнято. Наступний пункт. Про встановлення тарифів на розподіл електричної енергії, передачу електричної енергії місцевим локальним електромережам та ліцензіатів з розподілу електричної енергії та з постачання електроенергії за регульованим тарифом на 2017 рік.
Відповідно до процедури перегляду тарифів для ліцензіатів з передачі електричної енергії місцевими локальними електромережами та постачання електроенергії за регульованим тарифом, затвердженої постановою НКРЕКП від 1 серпня 2001 року номер 801, до НКРЕКП звернулися ліцензіати.
Шановні ліцензіати, у мене пропозиція або дочекатися, або сидіти. Тихенько. Прошу.
До НКРЕКП звернулися ліцензіати з питання перегляду тарифів на розподіл електричної енергії, передачі електричної енергії місцевими локальними електромережами та з постачання електроенергії за регульованим тарифом, та також перегляд структур та рівнів, їх рівнів на 2017 рік. При опрацюванні наданих матеріалів Також врахована постанова Кабінету міністрів від 7 травня 2015 року номер 263. Та при опрацюванні наданих матеріалів застосовано загальний підхід, який полягає в наступному. Статті матеріальних витрат, виробничі послуги та сировина матеріали сформовані по єдиних шаблонах складових з урахуванням галузевих методичних рекомендацій з формування собівартості виробництва, передачі та постачання електричної і теплової енергії, затвердженої наказом Міністерства енергетики України від 20 вересня 2001 року номер 1447, складові яких розраховані виходячи з фактичних витрат за перше півріччя 2016 року, приведених до річних рівнів, а також діючого тарифу та пропозицій компанії. При цьому до статті сировина та матеріали враховані обґрунтовані пропозиції компанії щодо придбання спеціального одягу та миючих засобів. По статті палива розраховано, виходячи з фактичних обсягів використання пального у другому півріччі 2015 року та першому півріччі 2016 року за цінами на паливо, що наведені на веб-сайті minfin.com.ua станом на 14 листопада 2016 року. Витрати на ремонт враховані на рівні діючого тарифу, але не більше ніж 10% від залишкової вартості основних фондів за податковим обліком станом на 1 січня 2016 року. Витрати на електроенергію для господарських потреб розраховано виходячи з фактичного споживання електричної енергії на господарські потреби у другому півріччі 2015 року та першому півріччі 2016 року та прогнозованої оптової ринкової ціни на четвертий квартал поточного року, зменшеної на 15%. Витрати на оплату праці розраховані відповідно до порядку визначення витрат на оплату праці, які враховуються в тарифах на розподіл електричної енергії, передачу електричної енергії місцевими локальними електромережами, постачання електричної енергії за регульованим тарифом, передачу електричної енергії магістралями та міждержавними електричними мережами, виробництво теплової та виробництво електричної енергії, затвердженого постановою НКРЕКП від 26 жовтня 2015 року номер 2645. За статистичними даними середньої заробітної плати по промисловості у січні-жовтні поточного року, яка склала 6232 гривні, та застосування коефіцієнта бета на рівні 0,2. Згідно з вимогами чинного законодавства перераховано статтю відрахування на соціальні заходи. Стаття амортизація визначена на рівні, яка становитиме середньозважену річну величину амортизаційних відрахувань, враховану в тарифах на 2016 рік. По статтях інших операційних витрат плата за землю визначена виходячи з фактичних витрат за перше півріччя 2016 року, приведених до річних обсягів витрат, і з коригуванням на фактичний індекс інфляції за 10 місяців 2015 року, який становить 109,4%.
З урахуванням також враховано обмеження орендну плату враховано з урахуванням середньої відсоткової ставки орендної плати від оціночної вартості землі у розмірі 3%. Витрати на службові відрядження та витрати на зв'язок розраховано, виходячи з фактичних витрат компаній у другому півріччі 2015 року та першому півріччі 2016 року, але не більше величини витрат відповідно на службові відрядження та на зв'язок, які враховані в діючих тарифах. За статтею інших витрат, інших операційних, враховані наступні підходи. Статті витрат відрахування профспілкам та витрати на охорону праці визначено відповідно до діючого законодавства на рівні 0,3% та 0,5% відповідно від запропонованих витрат на оплату праці. Також перераховано статтю витрати на оплату лікарняних за рахунок підприємства, а саме перші 5 днів, виходячи із середньої тривалості лікарняних протягом року. Статтю витрати на оплату послугів банків за прийом платежів від населення визначено як добуток обсягу постачання електричної енергії споживачам другої групи, що врахована при розрахунку тарифу на постачання на 2017 рік, середньозваженого тарифу для населення за вересень 2016 року, запланованого рівня розрахунків за спожиту електричну енергію населенням на рівні 95% та середньозваженого відсотка платежів за послуги банків по збору коштів від населення. При цьому відсоток по комерційним банкам враховано на рівні не більше ніж 0,8%. Витрати на послугу банків за обслуговування зарплатного проєкту та поточних рахунків із спеціальним режимом використання та інших поточних рахунків визначено на рівні очікуваних витрат 2016 року. Витрати на спільне використання електричних мереж основних споживачів, крім внутрішньобудинкових електричних мереж, враховано на рівні очікуваних витрат 2016 року. Витрати на спільне використання внутрішньобудинкових електричних мереж враховано на нульовому рівні відповідно до витягу з протокольного рішення комісії від 19 серпня 2016 року номер 39, яке було прийнято в відповідності до постанови Кабінету міністрів України номер 869 від 2015 року, якщо я не помиляюся. Установлено також на нульовому рівні інші необґрунтовані витрати. Враховуючи детальне обґрунтування компанії, окремі статті витрат враховано на рівні витрат, врахованих в діючих структурах тарифів або на обґрунтованих рівнях. Крім того, передбачено статтю витрат з прибутку у розмірі 1,2% від операційних витрат компаній. І також для енергопостачальних компаній, на яких розповсюджувалась постанова НКРЕ від 2 квітня 2001 року номер 309, врахована прибуток на повернення виробничих інвестицій, внесених компанією в минулих періодах згідно з розрахунками, які надавалися компаніями. Також в запропонованих структурах тарифів ліцензіатів враховано вилучення коштів у вигляді від'ємних коригувань витрат на підставі попередніх рішень комісії. Зокрема, відповідно до витягу з протоколу засідання НКРЕКП від 11 серпня 2016 року номер 37 щодо вилучення коштів через недофінансування витрат на оплату праці за 9 місяців поточного року та відповідно до витягу з протоколу засідання НКРЕКП від 24 листопада поточного року номер 54 щодо зняття коштів через недовиконання програми ремонтів на 2016 рік. При цьому загальна сума коштів, яка підлягатиме вилученню по тих компаніях, які розглядаються сьогодні, становить близько 257 мільйонів гривень. Сама табличка розміщена під обґрунтуванням на веб-сайті комісії. Також статтю коригування витрат за рахунок інших джерел встановлено на нульовому рівні. При розрахунку тарифів на передачу та постачання електроенергії враховані очікувані обсяги передачі та постачання електроенергії за 2016 рік, розраховані як фактичні обсяги за 10 місяців поточного року, приведені до річних обсягів, але не менше, ніж пропозиція компанії. При цьому враховано коригування обсягів постачання електричної енергії у зв'язку з переходом протягом 2016 року окремих споживачів до постачальників електричної енергії за регульованим тарифом. Враховуючи наведене, відповідно до процедури перегляду тарифів, здійснено розрахунок тарифів на розподіл електричної енергії, передачу електричної енергії місцевими локальними електромережами та постачання електричної енергії за регульованим тарифом, згідно з якими пропонується встановити наступні рівні тарифів на передачу або розподіл електричної енергії та постачання електричної енергії за регульованим тарифом. Озвучувати? Рівні тарифів озвучувати запропоновані?
Пропоную їх, оскільки воно було розміщено на сайті, єдине коригування включає в себе перерахунок рівня ОРЦ.
Так.
Якщо немає заперечень у присутніх, їх не озвучувати вже. Заперечень немає.
Так. І крім того, постанови про встановлення тарифів, які пропонується прийняти, є пропозиція доповнити окремим пунктом, який передбачає наступне.
Прошу.
Перше. Зобов'язати ліцензіатів в термін до 1 березня 2017 року надати до НКРЕКП належним чином оформлену, затверджену та погоджену інвестиційну програму на 2017 рік Зобов'язати ліцензіатів перераховувати та обліковувати кошти, що будуть отримані відповідно до надходжень, визначених згідно з рішенням НКРЕКП від 8 вересня поточного року як джерела фінансування інвестиційної програми на 2017 рік, а саме амортизація, плата за реактивну електроенергію та частина економії ТВЕ на окремому банківському рахунку. Заборонити ліцензіатам використовувати кошти, визначені як джерела фінансування інвестиційної програми на 2017 рік, до прийняття НКРЕКП рішення щодо схвалення інвестиційної програми на 2017 рік. І зобов'язати ліцензіатів в термін до 31 грудня 2016 року надати до НКРЕКП належним чином затверджену програму ремонтів згідно з вимогами листа НКРЕКП від 19 вересня 2016 року за номером 9725/17.1/7-16.
Дякую за озвучене подання. Єдина пропозиція – скоригувати термін не 1 березня, а 1 лютого. Тому що в ідеальних умовах ці матеріали вже мали бути надані до комісії в четвертому кварталі цього року. Які є питання, пропозиції, зауваження? Представники ліцензіатів, є питання, пропозиції? Немає. Не представники ліцензіатів, є пропозиції? Виходьте.
Голова Незалежної профспілки енергетиків України Погорілий Валерій Валентинович. Профспілка об'єднує більшість трудових колективів енергопостачальних компаній. Шановний Руслан Юрійович, в вашому поданні цифра озвучена 6232, которую вы рассчитывали при заработной плате. Что это за цифра? Объясните, пожалуйста.
Це середня заробітна плата по промисловості України за 10 місяців поточного року, яка надана Державною службою статистики.
Ви рахували її в розрахунки?
В розрахунку використовувалась або зарплата по промисловості середня по Україні, або зарплата по промисловості по конкретному регіону, згідно з формулою, яка наведена в постанові.
Я розумію. Ви використовували, ще раз запитую, 0, 0, эту цифру 6232 умножали на 1,25, умножали на индекс зарплаты с макропоказників и после этого применяли 0,2.
Розрахунок виконаний згідно з постановою НКРЕКП номер 2645.
Питання в чому, скажіть, будь ласка.
Да.
Питання в тому, що наскільки тоді є зростання фондів оплати праці ліцензіатів. Тому що я дуже уважно знаю эти цифри, я дуже уважно знаю порядок, ми з вами його розробляли. Середня по промисловості за 10 місяців вона інша.
Це ті дані, які надані нам офіційно.
Я ще раз кажу, 6232, я для себе хочу вияснити, ви помножили на індекс заробітної плати з макропоказників і умножили на 1,25, і потім застосували 0,2. Які тоді у вас вийшло зростання заробітної плати?
Середнє зростання по Україні близько 9%.
Да. Тоді я хочу озвучити, що на самом деле 6232, то, что у вас обозначено, это цифра средняя по промышленности за октябрь месяц по стране. За 10 месяцев средняя по промышленности составляет 5748. Именно ее вы и применили в своих расчетах. Поэтому там у вас сейчас попытка дезинформировать общественность всю. Исходя из этого, 9% это рост средней заработной платы в среднем по стране. При этом для большинства компаний Украины, которые при разрахунке своего средней заработной платы используют среднюю по промышленности, а их большинство, рост заработной платы составляет 7%. Итак, на следующий год, учитывая повышение коммунальных тарифов, которое произошло, учитывая уровень инфляции, учитывая рост минимальной заработной платы, который тоже мы должны обеспечить и выплатить, рост заработной платы для энергопостачальных компаний составляет 441 гривну и 8 десятых. Это при застосуванні коефіцієнта 0,2. В порядку визначена можливість комісії його застосувати. Ви могли бы поднять зарплату на 1%, застосувавши коэффициент 0,01 бета зниживающий. Вы ничего не нарушили. Но все-таки там есть оговорка, что это при тяжелых экономических каких-то моментах в стране. А розрахунок заработной платы здійснюється на виконання средней по промышленности, мало того, не один месяц, где пик, а именно за 10 месяцев. Поэтому я хочу услышать все-таки, что послужило, как сказано в поданні, для оптимизации зростання заработной платы. Какие предпосылки были застосування коэффициента 0,2? Наш профсоюз считает, что 441 гривна – это колоссально мало. За 10 месяцев использована заработная плата. Учитывая зарплату ноября, декабря, которая всегда имеет тенденцию к большому росту к концу года, мы, учитывая повышение минимальной зарплаты согласно бюджета, который будет 3200 для низших категорий, мы получим, что по промышленности мы сравняемся уже к февралю месяцу. По этим цифрам.
Добре, дякую. Ви, як представник профспілки, знайомі з протоколом засідання НКРЕКП від 11.08.2016 номер 37?
Не знаю, о чем вы говорите.
Дуже погано, тому що ви, як представник профспілок, маєте знати, що цим протоколом Національна комісія звернула увагу великої чисельності ліцензіатів про неповне фінансування витрат на оплату праці.
І навіть в тарифах, що передбачені в цьому році, спостерігається значне недофінансування. Тому в озвученому рішенні, яке озвучив Руслан Кайдаш, є також і вилучення витрат на оплату праці, оскільки ліцензіати недобросовісно підходять. Я пропоную вам зосередити зусилля, як це як пропозиція, на тому, щоб ліцензіати, які мають фонд для виплати заробітної плати, повністю його виконали. Це ліцензіати, які не виплатили і навіть не нарахували.
Безумовно, безумовно.
Є такі ліцензіати, які нарахували, але не виплатили, яких ви також захищаєте. Тому у мене, якщо інших пропозицій немає, я вам дякую.
Будь ласка, я дуже наполегливо прошу відповісти на моє запитання, чому був застосован коефіцієнт 0,2? В розрахунку було вже досягнуто середнє по промисловості в стране використано.
Шановний, вибачте, я згідно регламенту є головуючим на засіданні.
Чому це було прийнято?
Я вам дякую.
Розумію, це ваше так.
Сідайте, будь ласка. В межах повноважень комісія використала коефіцієнт 0,2. В порівнянні з діючими відбувається зростання. І звертаю вашу увагу як представника профспілки на контроль, щоб компанії бюджет, який мають, повністю використовували. Дякую.
Ну, все, в общении с прокомиссией у нас становится все хуже и хуже.
Інші пропозиції є? Вибачте, будь ласка, згідно
Когда-то мне рассказывали, почему это происходит. Спасибо.
регламенту, я є головуючим на засіданні. Вам дякую.
Ми також готові надати листа Держстатистики, де дійсно наші цифри підтверджуються.
Дякую. Які ще пропозиції є? Ще більше пропозицій немає. Пропоную членам комісії підтримати озвучене подання. Хто за? Рішення прийнято. Рухаємося далі. Четвертий пункт. Про внесення змін до інвестиційної програми на 16 рік з розподілу електричної енергії, передачі електричної енергії місцевим локальним електромережам та постачання електричної енергії за регульованим тарифом ПАТ ЕК Чернівці Обленерго.
Листом від 17.10.2016 року
Шановні ліцензіати, продовжуйте, будь ласка.
Листом від 17.10.2016 року Чернівціобленерго звернулось до НКРЕКП з пропозицією щодо внесення змін до інвестиційної програми на 2016 рік, а саме за рахунок зекономлених під час виконання інвестиційної програми на 2016 рік коштів у розмірі 3 мільйони 500 тисяч гривень, включити додаткові обсяги, об'єми робіт та відповідні обсяги фінансування з реконструкції ПЛ 0,4 кВ з використанням СІП на суму 3 мільйони 78 тисяч гривень, розробка ПКД на майбутні періоди на суму 422 тисячі гривень та збільшення обсягу закупівлі та встановлення приладів обліку. Зазначені зміни погоджені листом Міненерговугілля від 28.11.2016 року. При цьому загальна сума інвестиційної програми та джерела її фінансування залишаються без змін. Відповідно до рішення НКРЕКП від 20.08.2015 Чернівціобленерго на своєму офіційному веб-сайті в мережі інтернет опублікувало проект змін до інвестиційної програми на 2016 рік.
Згідно з листом товариства від 11.11.2016 року протягом 30 календарних днів зауважень та пропозицій до зазначеного проекту не надійшло. Управління інвестиційної політики та технічного розвитку розглянуло звернення товариства та з урахуванням позитивного висновку управління інноваційних технологій пропонує відповідно до пункту 3.11 порядку формування інвестиційних програм ліцензіатів з передачі та постачання електричної енергії прийняти постанову, якою схвалити запропоновані Чернівці обленерго зміни до інвестпрограми на 2016 рік.
Дякую за озвучене подання. Представники Чернівцівобленерго, заперечення є? Дякую. У кого ще пропозиції, зауваження? Відсутні. Пропоную членам комісії підтримати озвучене подання. Хто за? Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Всім дякую.